Мої ріднулечки, ми приїхали від Салоніків 87 кілометрів, тому що, ну, пляж є тільки за городом. Так, спочатку ми подивимося, як тут, і може підемо туди вниз. Звісно, вид прекрасний, воздух прекрасний. Ань, що тут будемо чи підемо вниз? Підемо вниз? Підемо вниз? Ну, хорошо.
Έλα από εδώ μαζί μου.
Идем вниз.
Έλα να σας δώσω κάτι να πάτε κάτω. Πού είναι η κρυσταλλία;
Вже вода зеркальна. А то ми прямо тут зараз і спустимося.
Μεσημεριανός ή
От якраз два шезлонга доця йдемо, вони нас ждуть. Тільки тут сонечка нема. Акуратно, да, доця. Якщо буду летіти, то тут прилично летіти буду. Анюся, ну мені не підходить, що сонця нема. Може, наверх йдемо? А? А ну, давай йдемо наверх. Сонечка тут немає. Нам надо сонечко. Боже, яка вода зеркальна. Ладно, йдемо, дочка, йдемо, хорошо. Тем более ти не хочеш на сонечко, йдемо тоді з мамою. Ой, мої хороші, це просто. Все, занимаємо тут? Так, я вам зараз скажу, скільки стоять шезлонги тут. Йдемте з вами. Нічого, нічого. Боже, чуть не задавила людину теж, як танк круг. Так, мої хорошенькі, ну що, давайте пробуємо водичку. А? Так. Я знайшла шезлонги, де є сонечко. 87 кілометрів ми приїхали. 72 євро ми заплатили за дорогу. Ну, що ви хочете, якщо дві кави 7 євро, то що ж ми ще можемо говорити? Так, ми зараз тут остановимося, якраз край, нікого нема. Боже, прекрасно, чудесно. Вода.
Мої хорошенькі, ну що, сезон я вже відкрила. Ми приїхали, ну я вам вже розказувала, скільки ми їхали кілометрів, скільки, 72 кілометри, ні, 82 кілометри.
80.
Але я хочу вам сказати, ми їхали скільки, десь годинку, так? Да? Десь цілу годинку. Так, мої рідні, ну що, я вже сезон відкрила. Умний купальник, він творить чудеса. Звісно, мене все воно оттягнуло, але зараз ми перевіримо, наскільки він умний, що в ньому можна загорати. Правильно? Правильно. Тут, звісно, я в корсетику, тут мене обтянуло, затягнуло, хорошо. Але ножки повинні загоріти, я думаю, що і ручки не загорять. Якщо, звісно, не загорять ручки, то значить це не умний купальник. І поїду в магазин, скажу, що ви мене обманули. Так що, мої хороші, якщо це у нас розумний умний купальник, я думаю, я прийму такий загар класний, класний. Сезон ми вже відкрили, боже, вода прекрасна, вообще, ну чудо, чудо. О! Так що, мої дівчатка, мої хлопчики, сезон я вже відкрила. Відкрила, а боже, а дивишся туди море, воно, ви бачите, трох йде, особливо бірюзове, це вообще. Так що я думаю, що сьогодні у нас була з вами така невеличка екскурсія в храм. Ми були з вами в храмі, постояли, помолились, а потім приїхали на море відпочити. Так, на морі ще я не була, це ж перший раз, бо я ж не була на морі. Я думаю, вам теж сподобається. Ножки ви зі мною помочите, ви на водички постоїте, і свіжий воздух, такий свіжий воздух. І ви знаєте, воно не те, що він так парить, сонце не парить, воно просто парить. Мені просто, я от до сих пір не можу поняти, як я можу в цьому воді загоріти. Ну, напевно, я думаю, що можу, чи ні, як ви думаєте, дівчата? У вас ще є умний купальник, чи тільки, напевно, в мене він? І дала за нього такі гроші, ще й не загорю, та я тоді взагалі в мене не знаю, що буде. Ти що? О. Я вже вділа парео, тільки воно вже не умне парео, в ньому точно загорати не буду. Але все время в купальнику, купальнику. Дівчатка, ну воно що є, то воно є, понімаєте? Звісно, коли, допустим, обрізала живіт, да, вже на фоні виділяються трошки ножки, трошки ручки. Ну, ми його нікуди не дінемо. Що є, то є. Ну нічого, я так думаю, що на другий год я зроблю ліпосакцію трошки ножок, ліпосакцію ручок, десь тут щось підтягну. Слухайте, головне почати, а продовження буде. Правильно, дівчатка, правильно? Тому що ми завжди повинні бути з вами красиві. Я вже вділа парео, тому що, ну що, всі ролики в купальнику, понімаєте? Зараз напишуть: ой, широкі ноги, ой, широкі руки. І що? І ті широкі ноги красиві, і ті широкі руки красиві, і взагалі ми красиві, понімаєте, мої красуньки? Ну, ви знаєте, що ж мільйон людей, мільйон мнений. Доця, якщо закінчується время, нажимай і пожимай. Поняла, мовчу. Такого. Аня, телефон, це дві несовместимі вещи. Да? Мамина. Аня мені сказала, мені ще не вистачає тої палки з тим, як він називається?
Що я Доски мені не вистачає, каже, тобі що доски не вистачає і туди во.
Доска для серфинга.
Так що, мої красунечки, зараз я вже зніму це парео, піду я у водичку, намочу ножки. Просто, я не знаю, для мене сонце це все, я можу лежати 24 на 7. У мене завжди загар такий, знаєте, однотонний, тому що я крутюсь як та юла і взад, і вперед, понімаєте? А парео вділа, бо зараз напишуть, що оділа той купальник, оділа то, подивіться на себе зі сторони. Мені моя мама завжди казала, я в неї сама красива дитина на всьому мірі. Отак, дівчатка. Так що не нравляться мої ножки, ви на них не дивіться, дивіться сюди. Не нравиться тут, то не дивіться ніде. Саме головне, мої красуні, я хочу вам сказати, були здоров'я, закінчилася війна, і все буде. І ножки будуть, і ручки будуть, і все буде. А поки ви не дивіться, яка я, ви просто насолоджуєтеся цим морським повітрям, цією красотою, тому що я вам говорила, я вам буду показувати все. Там, де я, там і ви. Так, дівчаточки мої, сезон я вже відкрила і хочеться іти. Тут камінь, звісно, трошки камушки, ну нічого. Я поняла, так от це включена камера. Так, мої ріднусечки, мої золотусечки, 4:30. Ми, звісно, позагорали, сонечко вже зайшло. Сонечко зайшло, зараз будемо визивати таксі і їхати додому. Якщо завтра, дякувати Богу, все буде добре, приїдемо опять і післязавтра опять, тому що потім ми вже улетимо на один день на Корфу, потім в Афіни, а потім вже додому. Боже, ви знаєте, ці дні летять. Вроді би вчора тільки приїхали, да? А сьогодні, ну, от уже другий день, понімаєте?
Я думаю, вам сподобалося, тому що це дійсно, вообще, я навіть у воду заходила, я навіть присідала по саму попу, мочила ручки, мочила личко, не знаю. Для мене сонце це все. Але Максим Максимович мені сказав головне, знаєте, в мене все тут закрито, але я ще обмоталася. І, до речі, умний купальник, він творить чудеса, дійсно, я з ним загоріла, да. Так я не піду в магазин сваритися, ні-ні-ні, все нормально. Так що, дівчатка, я хочу сказати, що дуже багато по пляжі в них ходять. Я раніше, коли ми були на Балі з Анією, дівчинка йде чорна і в такому думаю, боже, ну що це? А я включаю другий. Є? <laughs> Чуєш? Леся, значить Леся, телефон, скільки стоїть, хватить. А Аня така, я поняла, я вже на мігах слово по глухонімому. За ці ж купальники умні. Слухайте, це дійсно така хороша. І ти в ньому, виходить, ти не згораєш, не перегораєш, просто получаєш свій загар, який потрібний. Ну, я хочу сказати, що я теж хорошо, навіть від браслета отак от на ручки у мене, бачите, отак от і лишилося. Таки дійсно загар є. Зараз багато хто, ну от іменно на пляжі дуже багато в цих купальничках. І пляж сам такий, подожди, де це, як він називається, Санта-Ріо, ні, да? Що? І чого ти смієшся, як воно називається, де ми знаходимося?
Салоники.
Салоніки, я розумію, пляжик називається.
Халкида.
А?
Вроде Халкида.
Колхіда?
<laughs> Халкида.
Алкіда?
Все, хватит.
Ти що, не виключила? Де я казала я? Що ти з мене смієшся, лежиш там, не розумію. Ну, і ти мене вибач, мене куди привезла, туди я є. Я то розумію, що ми знаходимося в Салоніках, але я ж пляж не знаю як. Там було написано по-англійськи, що ти мамі не перевела? Я і по-українськи добре говорити не вмію, ти мені хочеш, щоб по-англійськи говорила. Це Аня мені хотіла, щоб я в це кресло присіла. Кажу, доця, якщо мама в нього присяде, мама звідти вже не встане. Ну, ви ж розумієте, воно просто мені ще й невдобно. Ну, одним словом, хочу вам сказати, що море дійсно, ну, от чисте, от воно з утра було, зараз і людей небагато, дуже-дуже. Але тільки знаєте, що трошки тяжко йти камні, дуже багато камнів. Ну, отак от дивишся вдаль, да, воно іде, дивіться, от його три віде, от особливо серединка, бірюзова, да, а далі взагалі. Тільки я, знаєте, що боялась, коли заходила до колін, щоб акула не приплила, тому що по камнях прийшлося мені далеко бігти. Я представляю, така ходю, знаєте, що показувати? Що ти каже? Каже мені тако думала, показує акула, а каже минута. Ань, ти юмористка, я така, німе кіно. Ні, я кажу, значить, чуєте, тако ідеш, стонеш, стонеш по воді, побачила якогось хвоста, полетіла, наверно, на самий верх без остановки. Оф, та й, ні, ноги вже мочити не буду, зараз бутилочки води наберемо, там наверх. А там на Ані, що там ноги нема де помити. Я думаю, там кран є, чи криниця якась, чи басейн якийсь, по крайній мірі. Помиємо ножки, як мені хочеться залізти в воду, я взагалі, а сонце для мене це взагалі все, я ж вам кажу, я можу лежати на сонці і крутитися, як тайла, 24 на 7. Так само люблю воду лягти, і, боже, це просто неймовірно. Я тобі досі завідую чорною завістю, ти чорна, ти вже чорна, а я біла. Я отака, як це сто, да? Чи трошки...
Як сніг.
Я хто? Всі.
Сіль? <laughs> Чи сахар? Що таке? Ти що з мамою тягнеш прикола? Всім хорошого вечора. Тут розчепіруйте, там зачепіруйте. Що робити? Я не знаю. Я стала. Аня сказала стати боком, бо розчепірується. От і мамині халіпусічки, дивіться, ось, дітки з води не вилазять. Мої хорошенькі, я вам всім хочу побажати тихого, спокійного вечора, хорошого вечора. Я мислено з вами, так як і ви зі мною. Ви знаєте, я раніше до цього вже розказувала, мені казали, що я сама з собою говорю, <laughs> думала, що я сходжу з ума. Але я вже навчилася і розумію, що, Світуль, ти говориш з дуже розумними своїми підписниками, які тебе підтримують, які тобі можуть щось сказати. Що киця, покажи кицюньку, де киця, диви, диви. А кицька від нас не відходить, до речі. От вона, це я лежала, це вона хвостом по руці мені, да? Киця чувствує хороших людей, мамина така ріднесенька, да. Одним словом, тихого вам, спокійного вечора, а я вас I love you.